Друзям всім привіт і нашим глядачам. Сьогодні 8 листопада. Похмура погода, вітер на вулиці ось такий. Все піддуває, підвиває. А ми прийшли в город і побачили таку красу, що навіть аж весело стало. Настрій підняло. Ось дивіться, яка малина. Навіть можна збирати у листопаді місяці перед приморозками і морозами. Ось такий ось гілочка малини. От ми почали збирати. Є крупна, є дрібна. Я вирішив записати відеоролик. Ось одною рукою я тримаю, а другою надриваю. Ось така малинка. Ми її розсадили. Це не тібетська малина, це не ремонтантна малина, це звичайна, яка родить два рази на рік. Перший раз і потім перед самим морозом. Просто треба, щоб було тепло. А в нас ще не було таких приморозків сильних. Ось ще зелені залишаємо. Ось такі гілочки є ось тут ми зібрали, дівчатам своїм дали, погодували. Ось там є дикалина. Зараз ми попробуємо залізти туди і ще зірвати. І ще показати. Ось тут одною рукою тримаємо тарілочку, другою зриваємо. Можна насолоджуватися вітамінами навіть у листопаді місяці. Як їсти хурму, яка ще достигає, так само і малину можна зривати. Йдемо туди. Тут у нас росте калина, молода калина. Вона щось в цьому році мало-мало калини, ягодів, але тогорічні ще засохли, бо я її трошки обрізав. Ось тут я люблю вітаміни. І ось одною рукою знову, уже лівою рукою зриваю малинку. Ось дивіться, яка малинка. Може, для когось це не радість, але це природа. Ось дивіться. Дивіться, яка смакота. Можна малину смакувати ось. Ось така тарілочка. Біленька ми назбирали. Ось ще є.
Ось, дивіться, яка крупна. Я вже ж не міряю, але дивіться, яка велика. Крупна малинка. Ось, хочу показати зелену, дивіться, гілочка. Що ця камера не сфокусується. Ось. Тут у нас йошта, смородина. І ось тут дивіться, який ще кущик є малини. Ось зелений, листочки. Ось тут присядемо. І ось дивіться, дивіться, яка малинка. Дивіться, який шикарний урожай. Так, одною рукою і от зриваємо. Ось тут обірвали всі малинки. Ой. Да, зараз ми йдемо. Ось ще тут є. Дивіться, які крупні ягідки. Смакота, дивіться. Так що ось хурма наша достигає. Ми один плід з'їли. І вже листочки скинула хурма. І ось можна смакувати і малиною у листопаді місяці. Ось так. Посадіть собі і радійте життю. Життя прекрасне. Обов'язково у вас все вийде. Можна смакувати як екзотичним, так нашим народним плодами. Ось так. Усім дякуємо, усім пока. У гостях Володимира.